Доброго вечора. Мої передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний, теплий вечір. Діти у футбол грають. Ми з Максиком на прогулянку вийшли. Все як завжди. День понеділок минув, починався сонячно і закінчується так же. Але у день було різне. Ну, тривоги, відбії то звичайно, і дощик, і грім, і блискавка. І рясний такий дощик, а зараз сонечко, тепло, гарно. Вийшли на прогулянку. Я вже на російськомовному казав каналі. Прийшов з роботи, дружина каже, я вже спати хочу. Я що це таке? Та ну, ніч була ж дуже і дуже така безсонна. О, у мене ж є годинник, який дуже розумний. І там скільки я спав, який тиск, ну щось там таке він. Пульс. Так спав, подивився 3 години 10 хвилин. І як? Ну, на трієчку, на двієчку. Там на 1, 2, 3. Ну, найкраще 5, п'ятірочка, ну, як у школі було. А я на двієчку спав. Коротше, поганенько. І там такий хожу, і на роботі ходив, як варений. Тож дружина розповідає, та не тільки Харкову досталось, ти думаєш, ти один такий. І Київ, на жаль, співчуття киянам. Там ще кудись летіло і на Західну Україну. То дівчатка думають, може поїхати кудись. Я говорю, куди ви поїдете? От і Миргород, і Полтава, і за кордон. Ото таке. Хоча, ладно. Будемо сподіватися на цю спокійну, тихий вечір, спокійну ніч. Все, усім тихого вечора, спокійної ночі. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Я не знаю, дивиться чи ні Катерина В'ячеславівна, україномовний, подякую їй. Ну і все, і будемо жити, зважаючи ні на що. На добраніч, мої любі. Пока. Да, Макс? Пока.